Сьогодні експерт Жданов розповсюдив про мене наглу брехню. Брехню про те, що начебто я проживаю у Сполучених Штатах Америки, у Вашингтоні, що начебто у мене є там нерухомість, і що начебто я виїхав з України. Це брехня. Жодного дня після відставки з посади прем'єр-міністра України я не проживав за кордоном. Жодного дня після початку масштабної агресії нациста Путіна проти України я не виїжджав з України. Був разом з Україною, з українським народом і робив те, що від мене залежно, для допомоги нашій армії і нашій країні перемогти. Моя фундація і я особисто перерахували близько тридцяти мільйонів гривень, як Збройним силам України, так і на придбання тепловізорів, шоломів, бронежилетів, навіть масла для автомобілів. Я дав сотні інтерв'ю провідним міжнародним засобам масової інформації, звертаючись до народів цих країн і до їхніх урядів з проханням допомогти Україні і пояснюючи, що реально відбувається на теренах Європи після того, коли Путін вирішив напасти на Україну. Тому вся ця брехня, яка розповсюджується проти мене вже дуже багато років, різними там Шаріями, Скабєєвими, медведчуківськими каналами і іншою російською пропагандою, не відповідає дійсності. Не можна перетворюватись з військового експерта в дешевого політичного експерта. Тепер щодо проекту так званого «Стіна» або державного кордону, який я розпочав будувати в дві тисячі чотирнадцятому році. Він дійсно сказав правду, що цей проект не призначений для того, щоб стримувати масштабну агресію, що це державний кордон. Він не договорив про те, що саме за такими проектами країни-члени Європейського Союзу розпочали будівництво аналогічних державних кордонів. Також він не сказав правду про те, що за час мого прем'єрства було витрачено чотириста двадцять два мільйона гривень на будівництво державного кордону. А загалом, після того, коли я залишив посаду прем'єр-міністра України шість років тому, було витрачено два з половиною мільярди гривень. Також він не сказав про те, що саме я, як прем'єр-міністр, дав доручення перевірити ефективність використання коштів на будівництво державного кордону. Також він ще не додав те, що в дві тисячі двадцять першому році, в грудні, уряд України, визнавши правильність рішення щодо будівництва державного кордону, прийняв постанову, де передбачив на будівництво державного кордону або нової стіни, назвемо її так, двісті, вибачте, тридцять шість і вісім десятих мільярда гривень. Загалом на будівництво державного кордону витрачено два з половиною мільярда. Це в сто разів менше, ніж витрачено на будівництво доріг. А російські танки їхали не через державний кордон. Російські танки їхали саме через ці нові дороги. Я більше вам не дам можливості брехати, так як ви брехали роками. Так, я повигравав масу судів. Зараз справа не в ще одному судовому рішенні проти ще одного брехуна. Зараз справа в тому, що країні треба перемогти, а українцям треба говорити правду. У нас є ворог, і цей ворог Путін. Якщо ви будете формувати ворогів всередині України, Україна ослабне. Я не дам вам можливості, щоб Україна стала слабка. Ми боролись, будемо боротись і виборемо нашу перемогу. Так само, як Україна не здалась в дві тисячі чотирнадцятому, так само Україна ніколи не здасться і в двадцять другому році.